Нова ціна на газ до нового опалювального сезону. Профільний міністр Едуард Ставицький запевняє, холоди як звичайні українські споживачі, так і промислові підприємства зустрінуть із приємнішими цінами на блакитне паливо.
Я убежден в том, что цена в этом году будет снижена. И мы к отопительному сезону договоримся либо с нашими российскими коллегами о справедливой цене, основанной на рыночных взаимоотношениях, либо мы работаем очень серьезно над диверсификацией поставок. У нас есть успехи, у нас запускается и вторая линия диверсификации поставок.
Міністр порахував, у другому півріччі 2013-го імпортний газ коштуватиме 250-280 доларів за тисячу кубів. Здешевити вартість допоможе збільшення видобутку до 21 мільярда кубометрів ресурсу або на 3-5%. Також купуватимемо дешевий газ в Азербайджану. Аналітики ринку додають, можливий імпорт з Європи, але у невеликих обсягах.
Що стосується реверсу з Європи, то я думаю, що він теж буде відбуватись в мінімальних якихось розмірах і ні на що не вплине.
Знизити ціну можна, створивши консорціум з управління вітчизняної ГТС спільно із ЄС та Росією, адже отримавши частину прав із керування трубою, Москва менше платитиме за транзит ресурсу Україною і натомість знизить вартість газу для Києва.